Наближаються травневі свята, і цього року вони подарують нам багато вихідних. Половина першого тижня травня буде неробочою. Таким чином на нас чекають 4 вихідних поспіль. ТРК «Рідні медіа» вирішили дізнатися, як святкуватимуть травневі свята і чи святкуватимуть їх взагалі. Скажіть, будь ласка, як будете святкувати травневі свята?
Ну, буде залежати від настроєння і від погоди, і загальної організації міською владою.
Як будете святкувати травневі свята?
Як? Шашликами.
Як будете святкувати травневі свята?
Травневі? Не буду святкувати, в принципі. 2 травня у мене якраз річниця, коли я женився, а так святкувати не буду.
Як будете святкувати травневі свята?
Ой, якщо чесно, не знаю, напевно, з дитиною.
Ну, по правді кажучи, я їх ніколи не святкувала як травневі свята. І певно, в нас в громаді це дуже таке дійсно поширене. Всі чекають, щоб масово вийти на городи. Я також чекаю, щоб в єднанні, в гармонії з природою провести цей час. Я дуже люблю, це весна, сам Бог велів, десь бути на природі. Я маю де прикласти свої зусилля. Я думаю, що це для мене буде справжнє свято, тому що зміна занять для мене завжди відпочинок, а це відбудеться зміна занять.
Добрий день. Є піти погуляти.
На городі.
Маєте городи великі?
Не дуже, але є.
Як будете святкувати травневі свята?
Травневі свята буду святкувати у Києві на сесії.
З знайомими, з друзями. Бажано, щоб був гарний сонячний день, будемо гуляти.
Я не планую поки нічого.
Напевно, на городі.
На городі.
В колі сім'ї. Я не знаю.
Ще не придумала?
Я ще не придумала. Пікнік.
Це вихідні надумані для таких, що не хочуть працювати і піднімати державу. Це, я вважаю, що 1 травня, 1-2 травня це для держави велика втрата. Треба це відмінити, як і 8 березня так само. До чого ці дні ні релігійні для України, ні державні для України.
Нема таких свят вже у нас. Нема.
Не святкуєте?
Ну та хто їх святкує?
4 вихідних нам надають, так буде, чекають нас попереду. То не будете, чи будете працювати?
Звичайно ж працювати. А хто тепер святкує травневі свята?
Спеціально для ТРК «Рідні медіа» Олександра Щербакова та Олександр Шевчук.